Щиро вітаю шановних глядачів. Це Майдан Т Б. Ми продовжуємо свою роботу. І хоча понеділок день важкий, як всі знають, сподіваюся, що наш понеділок буде легким і для нас, і для вас, шановні глядачі. Чому? А, як зазвичай, уже втретє по понеділках у нас о десятій тридцять психологічна служба Майдану Т Б. Ми говоримо, повторюся, про важливе для багатьох із нас. Будемо намагатися давати поради і дивитися у майбутнє. Наша сьогоднішня гостя, пані Валентина Бондаровська, я вас щиро вітаю.
Вітаю вас.
Спершу вітаю, а тепер назву вашій іпостасі пані Валентина, президент Всеукраїнської громадської організації «Розрада», кандидат психологічних наук, психолог-консультант, тренер, експерт з гендерних питань і координатор багатьох міжнародних проєктів. Минулого разу, пані Валентина, з однією з ваших колег, пані Оленою Ступак, ми тільки почали, власне, розмову про те, які настрої панують у нашому українському суспільстві, що з цим робити, якщо щось не так, давали, знову ж таки, психологічні поради ваша колега. Зараз, я думаю, нам варто це продовжити.
Я думаю, що взагалі я вірю, що психологічні проблеми зараз найголовніше у суспільстві. На жаль, цього не розуміють практично всюди, не розуміють люди. Але в західних країнах психологія, практична психологія за п'ятдесят років нашого сидіння за залізною завісою набула дуже великого і швидкого розвитку. І ми, як завжди, як Петро Перший вчив у лапках, копіюємо. Ми, ми беремо те, що вони напрацювали, і намагаємося застосовувати тут. От останні там, я б сказала, та от якраз років двадцять, це десь у дев'яносто четвертому році почалося. І е, у нас, от мене вразило, е, мої молоді колеги організували у квітні минулого року, незважаючи на всі події, вони не відклали цю подію, конгрес з дитячої психології і намагалися знайти містки і спільні і інтереси, і можливості з дитячими психіатрами, з логопедами, з педагогами, з дитячими психоневрологами. І я переконалася, що ми рухаємося вперед і рухаємося досить, досить швидко, і що в нас досить багато є вже вмілих психологів, і дитячих, і дорослих, але суспільство цього ще Це тільки починає усвідомлювати, я б сказала. І тут на нас така біда навалилася, і, і щастя таке, як Майдан, але, але це величезне випробування для всієї нашої спільноти, таке психологічне, бо після підйому наступає спад, там багато людей вражені загибеллю Небесної Сотні, і підступністю влади, і так далі. І це ж треба теж оговтатися, оговтатися і е, йти далі, і не зупинятися. Ми ж знаємо, що, на жаль, революції не так легко досягають того, заради чого вони були. Вон Франції майже сто років знадобилося для того, щоб була створена Французька республіка, а потім фактично така, як вона є, ще тільки за керівництва де Голля була створена. А тут у нас війна, і війна, я, я сама дитина війни, я не забула нічого. І коли мені було чотири роки, те, що ми пережили під час евакуації, і потім поствоєнний період, це забути неможливо. І тоді нами ніякі психологи, як ви розумієте, не займалися. А зараз є кому займатися, але люди не усвідомлюють, що їм потрібні психологи.
Ну, дехто і каже, що, мовляв, в ті часи ніяких психологів не було і якось подолали скруту, негаразди, проблеми. Мовляв, і зараз якось впораємось. Як ви вважаєте, чи нові виклики і е, вимагають якихось нових, нових реакцій?
Ну, ви знаєте, це дуже непроста відповідь на те, що ви сказали. З одного боку, ніяких психологів індиві... Ні, вони були. Всі наші провідні психологи, такі як Олексій Миколайович Леонтьєв, Петро Якович Гальперін, академік Запорожець, це, між іншим, всі вихідці з України, з Харкова, це провідні радянські психологи, вони працювали в шпиталях. І всі психіатри і психологи, які були, їх було дуже мало, але вони робили все, що можна було, я маю на увазі індивідуально. І така робота велася, але цього було недостатньо. Що стосується громадян, непоранених, сімей, де вбили, от у мене батько загинув на фронті, нами не займалися індивідуально, але Сталін, який відмовився від допомоги і вважав, що він все сам зуміє, він працював з соціумом. Було створено багато легенд, було створено багато героїчних історичних фільмів під його тиском, бо він сам визначав, скільки фільмів, які фільми, хто буде їх робити, хто там буде головні ролі грати, наприклад, там в Івані Грозному.
Міфів, по суті.
З іншого боку, він е, спонукав, щоб такі, як відомий режисер, великий режисер Олександров, робив веселі фільми. Там і «Весна», і там веселі, веселі ребята, там, ну і так далі.
Тобто Сталін був головним психологом.
І от я би сказала, я думаю над цією проблемою, яку ви зараз озвучили. Я пригадую, як я була в українському Артеку, зараз це табір «Молода гвардія», і приїхали найкраще, це було по-чесному, найкращі діти України. І це все були діти війни, це все були діти загиблих, ну я не знаю, там сто чи сто відсотків, але у багатьох батьки загибли на фронті. Але це були такі прекрасні, такі позитивні, такі освічені, такі благородні діти. От я цей місяць забути не можу, це вразило мене, я сама і багато читала, і в хороших умовах, я маю на, на увазі, оточення моє було благородним і позитивним, і мужнім. Я думаю, що були створені легенди про наших батьків. От я багато думала над тим, чому от в моєму, моєму поколінні більше, набагато більше позитивних сімей, зрад, алкоголізму і багато чого. Тому що образ батька у нас був. Он, він, це було, був не міф, а це була легенда позитивна і чарівна, і про кохання мами і тата, і про його подвиг, і то, який він був. І це нам допомагало якось освоїти моделі поведінки з чоловіком там, і, і взагалі от таке проникнення в любов до близької людини. Це отаке на суспільному рівні, це, між іншим, і Рузвельт одночасно робив. Ну, не одночасно, а в тридцяті роки, коли придуманий був е, щасливий кінець фільмів, оці фільми сентиментальні, цей хеппі-енд знаменитий.
А, хеппі-енди.
Так що я думаю, що зараз у нас не робиться ні, ні, ні те, ні інше. Значить, у нас немає, от Міністерство інформації створили, але в завданнях цього міністерства, я не читала папір, але те, що я спостерігаю, як політичний психолог, я не бачу розуміння, як треба працювати з народом, як треба його підтримувати.
А ваші колеги розуміють?
А
Ваші колеги-психологи, адже вони об'єднуються?
ви знаєте, все це є, і начебто є, і немає. Я вам скажу, яка зараз ситуація. Дуже багато людей, які мають психологічну освіту, до якої я досить скептично ставлюся, вони хочуть допомогти. Вони, вони всім серцем хочуть допомогти. Є люди, які хочуть використати цей момент, щоб створити якісь центри, знайти якісь ставки і так далі. У нас іншого немає, дуже важливо. У нас немає От вибачте за таку, такий вираз, психологічної готовності постраждалих прийняти психологічну допомогу. У нас немає впевненості у людей, що їм можуть допомогти. І крім того, у нас немає професійних знань з воєнної психології, з реабілітаційної психології, які дозволяють знайти підхід до цих людей. Тому що у нас от ці практичні психологи, про які я говорила, вони підготовлені, але до мирного часу. А коли у людини посттравматичний стресовий розлад, це що? Це людина пережила страшні події, була в стані шоку, стресу, травми, може все разом. І вона е, вражена дуже сильно, вона не може спати, її переслідують нав'язлені спомини, вона не може спілкуватися, особливо погано спілкується з близькими, з сім'єю. От на, на, не так давно мені розповідали жителі Київської області, що прийшла людина, приїхала на три дні додому з зони воєнних дій і привезла пораненого. І в неї була можливість там дві доби побути в сім'ї. Ця людина не була в сім'ї. Вона пішла десь до друзів, вона настільки вражена і хвора на посттравматичний стресовий розлад, це я так думаю, що в неї не було потреби спілкуватися з близькими. Не то, що потреби, потреба є, змоги, тому що це симптом посттравматичного стресового розладу.
Не було часу. Людина
І наступне, це дуже небезпечно і для людини, і для близьких, то, що у людини є напади агресії, причому непередбачуваної агресії.
і байдужість погано, і агресія погано.
У нас, і у нас це не байдужість, це замкненість. Я, коли вчилася в Сполучених Штатах, була, була така майстерня, і там ніхто не думав, що в Україні буде війна, і американці ж, ви знаєте, і коли можуть, вони не воюють. І тут у нас майстерня про дитячо-батьківські стосунки. І красень, самореалізований психіатр з Каліфорнії, я його забути не можу, з сивою головою, ну так років сорок п'ять, плакав перед Беррі Вайнхолдом, психологом, який проводив цю майстерню, з приводу того, що батько прийшов з Другої світової війни і багато років ні з ким не спілкувався взагалі. І таким чином він виріс біля е, людини, яка не знайшла для нього доброго погляду і доброго слова. Чому? Тому що я зараз говорила, е, закрилися механізми спілкування з близькими. І ця людина з книжечкою дитячою до цього психолога, в якому він уявляв батька, казав: батько, оце я прочитав, я це Це дуже давно було, і я не була готова, бо я науковий психолог була, ще мені до практики психологічної, сімейної практики було дуже далеко, і я не могла уявити навіть такого явища, але я його запам'ятала на все життя. Тому це у нас є. Є те, що людям плохо, погано, і люди потребують негайно і групової роботи, і індивідуальної, але вони не підозрюють, що їм реально можуть допомогти. І тому у нас є зараз такий, да, такий розрив між величезною потребою і е, е, можливістю допомогти.
Для того ми тут з вами і зібрались.
Так от я хочу сказати, що знизу рух є. Всі психологи готові допомагати. Вчитися, приїжджають із Ізраїлю, із Штатів, із європейських країн. Всі намагаються поділитися досвідом. Ну, за три дні там не поділишся, ну все ж таки це корисно і важливо. Нема в нас державної політики. От я так часто говорю про різні види державної політики. Розуміння, що, що от ви знаєте, от я вмикаю телевізор не тому, що я хочу його дивитись, а тому, що я досліджую, а що ж у нас показують. Ну, я новини там дивлюсь, двадцять п'яте Еспресо Т В, там мені цікаво дивлюсь, але не в цьому справа. От я вмикаю основні, які покривають всю Україну, і там російські серіали. Я зараз не про те, що російські серіали несуть якісь моделі поведінки, це окрема тема. А про те, що пусте телебачення.
Зараз менше.
Пусте. Я б'юся вже вісім-дев'ять років за те, щоб був прямий сімейний канал. Я билася за те, мені навіть обіцяли на Т Р К Київ. Отак вмерло, з людьми ніхто не розмовляє. Це ми з вами, ні, ми з вами е, е, епізодично, е, і причому не одні ті, ті ж психологи, отак сьогодні один, завтра це, це не те.
С Т Б не воно?
Повинна бути е, програма загальнодержавна, національна, в якій допомагають кожній людині зрозуміти, що коїться.
Національна, так.
З, з цією людиною особисто, з її близькими, з її сусідами, зі всіма. І от я навіть принесла, от дивіться, у нас в Кіровограді, між іншим, це ініціатива Станіслава Березкіна, народного депутата, навіть не знаю, він зараз народний депутат чи минулого скликання, не в цьому справа. А справа в тому, що вони видали для підлітків унікальну книжку. Вона називається «Що варто знати юнацтву в непростий час». І тут все є. Чи коли горить квартира, чи коли обстрі, обстріли, чи ще куди бігти, куди дзвонити, що робити, коли все задимлено на, у будинку, куди теж як рятуватися. Я настільки, це мені подарували, я нещодавно була в Кіровоградській області, проводила дослідження, і мені подарувала міська служба Кіровограду в справах сім'ї.
І Марина Пустовойт, я їй дуже вдячна. Так от, дивіться, подивіться, от що робиться в Сполучених Штатах. Безліч отаких книжечок, панічні, панічні захворювання, специфічні фобії, соціальні фобії і так далі.
З цього ж приводу?
І такі ж є посттравматично-стресове. Дивіться, а от книжечка, яку валають зараз наші волонтери,
Гріфтер.
вона називається, це англійська grief therapy, а це, це терапія горя. І до мене звернулися, я переклала цю книжку. Вона до мене потрапила, коли в мене раптово помер чоловік, і мені надіслали мої американські колеги. Дивіться, так просто, один абзац і картинка. Не нав'язливо, не кольорово. Отак от. І мене попросили, давайте ваш переклад передамо всім, хто втратив близьких, там, у кого на очах загибли, цього у нас дуже багато в зоні воєнних дій. Я звернулася до Сполучених Штатів, авторка цієї книжки згодна, щоб Україна видала, а видавництво, це якесь аббатство в штаті Індіана, не дає.
Що заважає?
Значить, який вихід? Вихід ми знайшли.
Створити своє.
Ні, я зараз скажу. От побачила цю книжечку, є в нас така громадська діячка в гендерному русі Елла Ламах. Вона пішла, показала цю книжку, розказала про розраду, про наших авторів, які вміють це робити. І вони виділили гроші, зараз вийде буквально, ну, з тижня на тиждень три книжечки. Одна зроблена, все з видавництвом, все полагоджено, все зроблено, все прекрасно.
Авторські права.
Значить, одна книжка для підлітків і розширена, набагато більше написано. Одна книжка буде от про те, що людина втратила, теж розширена, і про дітей там і так далі, за мотивами, з посиланнями, все як треба. І третя книжка – це зібрання, яке зробили е, психологи Розради. Я, Тетяна Вікторівна Кульбачка, це про, для соціальних працівників і для тих, хто перший е, е, попадає в кризову ситуацію. Це про екстрену психологічну допомогу, от там є такі ознаки шоку, травми, стресу, щоб коли у людини паралізоване мислення, кінцівки холодні, зіниці розширені і так далі, щоб людина, яка прийшла, бачила, що це шок, і знала, а в стані шоку, стресу і травми по-різному треба поводитись тим, хто допомагає. І з іншого боку, Тетяна Вікторівна в нас дуже досвідчений психотерапевт, вона і лікар, і психолог. У неї є багато вправ на те, щоб зняти стрес і так далі. І так от, коли я оце показую, цього повинно бути дуже багато.
На кожному кроці, як в метро, як карта.
Воно на кожному, отак як в Сполучених Штатах, отам який стенд не є про те, як таксі викликати в маленькому містечку. У мене так було, що я одна, шість годин вечора, не знаю, приїхала на конгрес, куди, що. Ну, все, мертво, нікого немає, ні полісмена, нікого. І я побачила стенд. Так мало того, що я розібралася, як мені їхати, як викликати таксі, так я ще побачила і про сімейні центри, і про фобії, і про все, що хочете. Тому що там розуміють, що кожна людина достойна отримати необхідну інформацію в, в дуже популярній формі, дуже просту, яку, от бачите, я ще раз показую, дуже просту, дуже великими літерами надруковано.
Пані,
І оце ми зараз зробили. Вже тексти в, в видавництві. Зараз я опікуюся тим, щоб ще оформлення було відповідне, і воно повинно вийти от день у день.
пані Валентина.
Значить, це перше. Друге, немає телевізійних, радіо, і ми з вами вже тут е, е, пропонували на радіо е, якраз, що треба постійно, от п'ятнадцять хвилин з психологом чи щось, щоб люди повірили, щоб вони не думали, що коли психолог, то псих – це хворий. Щоб я не хворий, я до психолога не піду. Психологи займаються здоровими людьми, у яких є кризові ситуації, проблеми там і так далі. Що повірили, що у нас вже є такі психологи, що вони не полізуть в душу, коли ти не хочеш. Тут же дуже ж важливо бути тактовним, конфіденційним там і так далі. І тому я зараз бачу такий розрив. Готовність психологічної спільноти величезна. Вони відчувають, ми всі відчуваємо, що ми потрібні, а люди до нас ще не дійшли. Ми там їдемо в шпиталь, а мені відомі факти, коли людина сіла на ліжко, да, да, і там з Іловайська людина поранена у нас в шпиталі в Києві, а людина сіла і каже, ну розповідай, що там було.
Відмовляється.
І людина її, я не, не, не можу повторити, як грубо, сказала, вийди звідси. Тому що люди не готові. Це дуже серйозна підготовка нам всім потрібна, не безперервна, для того, щоб ми не порушували стан людини, а поліпшували.
Пані Валентина, я ось що хотіла вас запитати. <clears throat> Так само почався, як і психологічний рух, так само почався рух і волонтерський ще з Майдану. Я думаю, що вони, по суті, є дві гілки одного й того самого дерева або рослини, якщо можна так сказати. І ми бачимо, що ось зараз ідуть такі процеси намагання об'єднати волонтерів. Між собою зрозуміло, що вони спілкуються, обмінюються, кому що потрібно для того, щоб пришвидшити, щоб допомога прийшла туди, де вона справді потрібна, і не дублювалася.
Я знаю, що і психологи так само спілкуються між собою. Там, скажімо, центр кризовий там є, який після Майдану виник, точніше ще на Майдані, ще є інші організації. Наскільки допоможе, як ви вважаєте, наскільки допоможе, скажімо, державне, про що ви, власне, говорите, що була державна програма, наскільки допоможе державна програма об'єднання психологів і вироблення однієї позиції? Можливо, це тільки загальмує весь процес від психолога до людини, яка потребує цієї допомоги?
Значить, дуже хороше запитання. Справа в тому, да, ні, ні, це не, це все неправильно, те, що от зараз сформулювалося.
Ми знаємо, як це буває.
Справа в тому, що от я зараз е, працюю е, в контексті ратифікації Стамбульської конвенції проти насильства проти жінок і домашнього насильства. І там дуже цікаво е, говориться про притулки для жінок жертв насильства. У нас взагалі в проєкті закону цих притулків не було, а в Канаді п'ятсот тридцять один притулок чомусь, двадцять дев'ять мільйонів населення. Так от, там пишеться, що громадські організації є повноправним учасником всієї не державної, а загальноєвропейської політики боротьби з насильством проти жінок. У нас трагедія в тому, що е, влада е, ще не навчена е, шукати економічну, фінансову вигоду в тому, що є люди, оце наші волонтери, і я б сказала зараз волонтери-психологи, теж, які готові душу віддати, щоб допомогти, щоб е, е, працювати в якійсь галузі допомоги тим, іншим і так далі. Це в нас ізгої. Кільчицька колись, коли заступниця Черновецького сказала, чому так багато громадських організацій, вистачить чотири за великою окружною. Це, в нього це не вийшло, але зараз я зустрічаюся з деякими держав, держслужбовцями, почула теж саму думку. Вони заважають, а в Німеччині, коли я питаю жіночі організації, як у вас з приміщенням, вони мене не розуміють. Там їх на руках носять, тому що є люди, які себе не жаліють, які не дивляться на годинник, як держслужбовці, не наші, я маю на увазі західні, і вже біжать з роботи. А ці люди двадцять чотири години, сім днів на тиждень зацікавлені, навіть це не залежить від того, чи сидять вони в офісі. Оцього у нас зараз не розуміють, як самі громадські організації, бо вони їх, я б сказала, угнітають, відкидають, це, це не, не зважайте на ці громадські ради, це формальність. Немає у нас зв'язку влади з суспільством, немає у нас невеликих груп, яких запросить, колись Омельченко у Києві намагався, але йому це дуже швидко надоїло. От при, при, запросити чотири-п'ять, не треба, от у нас в громадській раді Мінсоцполітики сто дванадцять осіб, це божевілля. От, і Порадитись спокійно, годину, сорок хвилин, скільки треба. Перше. Друге, у нас є сакраментальна проблема приміщень. У нас оці волонтери всі не мають приміщень, ніхто їм не сприяє. А на Заході, на багатому Заході, у якого немає грошей на всі соціальні проблеми, проблеми, вони що дають? Приміщення, дві-три зарплатні, щоб не вмирала організація і щоб хтось все ж таки це логістику і все координував. І підтримку при пошуку грантів. Все. У них все є. Я була в притулках в Італії, в Туріні, і в монастирях, і в громадських організаціях в Туріні, в центрі міста, квартири, де можна рятувати жертв. У нас, що ми зараз потребуємо? Волонте... Да, і ще я що хочу сказати. Тепер єдиний підхід, це радянський підхід. Ніякого єдиного підходу. Єдине серце потрібно, єдина голова. Тому що, наприклад, корекційні програми для е, кривдників в, по Франції їх двадцять дві, в Німеччині шістдесят шість. А саме цікаве, жодної програми, нав'язаної нам Москвою гештальтерапії. Всі, майже всі когнітивна психологія. Ро, працює не тільки з душею, а з головою.
Пані Валентино, я думаю, що нам тут варто буде поставити три крапки для того, щоб наші глядачі змогли усвідомити, змогли <clears throat> повірити в те, що справді психологи можуть допомогти, як психологи вашого центру. Єдине, що справді, вибираючи психолога, треба слухати своє серце.
О, о.
Якщо воно відгукується на конкретного психолога, значить, він тобі справді зможе допомогти.
От тут я хочу пораду дати. Справа в тому, що відомі в, на пострадянському просторі психологи Дженей і Беррі Вайнхолд, автори книжок про співзалежність і протизалежність, вони рекомендують сходити до трьох психологів і побачити, хто тобі, як я, це мій вираз, пішов на душу, к якому ти відчуваєш довіру, хто не нав'язує, хто не тисне, бо в нас є такі випадки, коли психолог в рабство бере клієнта, на це люди не хочуть йти. Тому я раджу повірити в те, що вже таку допомогу можна отримати, знати, що вона повинна бути в, в певних умовах. Що в нас ще трагічно? У нас от в Розраді є кабінети для дітей, і для дорослих, де ми навіть зараз зробили звукоізоляцію і поставили двері, щоб людина відчувала, що в неї конфіденційна бесіда, щоб ні, що ніхто не почує і так далі. Ви повинні вибрати, тому що у нас в залах приймають, на вулиці приймають, це не, не робота психолога.
Я думаю, що це справді буде все змінено. Я вам щиро дякую. Нагадаю, що психологічна служба Майдану Т Б в ефірі щопонеділка з десятої тридцять до одинадцятої години. Щиро вам дякую. Не перемикайтеся, через кілька секунд Майдан Т Б продовжує свою роботу в ефірі.